Ця равлик, можливо, зберігає секрет регенерації людського ока. Равлики та очі. Наукова фантастика стає реальністю. Уявіть собі світ, де втрата зору – не вирок, а тимчасова незручність. Де пошкоджене око, немов диво природи, відростає заново, відновлюючи зір і повертаючи повноцінне життя. Звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, чи не так? Але, як виявилося, ключі до реалізації цієї фантазії можуть ховатися в несподіваному місці, в маленькому, скромному тілі золотистої яблучної равлики. Не так давно я з подивом прочитав про проривні дослідження, проведені доктором Еліс Аккорсі та її командою. Їх робота, присвячена вивченню дивовижної здатності равликів до регенерації очей, змусила мене задуматися про неймовірний потенціал, який таїться в природі. Ми, люди, звикли вважати себе вершиною еволюції, але, можливо, саме у більш простих істот можна знайти відповіді на найскладніші питання, пов'язані зі здоров'ям і довголіттям. Равлик не просто симпатична істота. Равлики, особливо золотисті яблучні, спочатку привернули увагу вчених не своїми здібностями до регенерації, а своєю інвазивністю. Вони швидко поширюються по нових територіях, витісняючи місцеві види і завдаючи шкоди екосистемам. Але саме ця здатність до адаптації та виживання підштовхнула доктора Аккорсі до вивчення їх імунної системи, як наслідок, до відкриття феноменальної здатності до регенерації. Мене вразило те, наскільки швидко равлик здатна відростити нове око всього за місяць. І це не просто відростання, а повноцінний функціональний очей, інтегрований з мозком і здатний відновити зір. Подібне явище у людей, на жаль, неможливо. Навіть пересадка ока складна і ризикована операція, яка не гарантує успішного відновлення зору. Гени загальні для равликів і людей. Ключовим моментом у дослідженнях доктора Аккорсі стало відкриття того, що равлики та люди використовують однакові гени для формування очей. Зокрема, ген PEX6, необхідний для росту очей у равликів, так само важливий і для людей. У равликів, у яких цей ген відключений, очі не розвиваються. Це свідчить про глибокий еволюційний зв'язок між людиною та цими, здавалося б, далекими істотами. Я згадую власні спостереження за природним світом. У дитинстві я часто ловив равликів на дачі і з цікавістю розглядав їх будова. Тоді я й уявити собі не міг, що ці маленькі істоти можуть зберігати в собі ключ до вирішення однієї з найактуальніших проблем сучасної медицини – відновлення зору. PEX6 – більше, ніж просто ген ока. Цікаво, що відключення гена PEX6 у равликів не тільки перешкоджає розвитку очей, але й впливає на їх здатність добувати їжу.
У безоких равликів порушена координація рухів, вони лежать на спині і не можуть самостійно пересуватися. Це свідчить про те, що PEX6 також відіграє важливу роль у розвитку мозку та його зв'язку з органами чуття. Це відкриття відкриває нові горизонти для досліджень в області нейробіології і дозволяє задуматися про взаємозв'язок між зором і іншими функціями мозку. Можливо, відновлення зору – це не тільки відростання нового ока, але й відновлення його зв'язку з мозком, забезпечення нормальної роботи зорових центрів. Регенерація, молекулярні перемикачі та оркестр генів. Дослідники припускають, що секрет регенерації очей у равликів криється в молекулярних перемикачах, які контролюють активність генів. Можливо, люди вже мають подібні перемикачі, але вони не активні. Завдання вчених знайти спосіб активувати їх у потрібний час і в потрібному місці. Метафора, запропонована доктором Санчесом Альварадо про музичну партитуру і оркестрі генів, здається мені дуже вдалою. Регенерація – це складний процес, в якому беруть участь безліч генів, що працюють в суворій послідовності і в певному ритмі. Завдання вчених розшифрувати цю партитуру і знайти диригента, який зможе змусити оркестр генів грати в унісон. Виклики та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі результати, належить вирішити ще безліч завдань. По-перше, необхідно зрозуміти, які саме молекулярні перемикачі контролюють регенерацію очей у равликів і як вони працюють. По-друге, необхідно з'ясувати, чи є аналогічні перемикачі у людей і як їх можна активувати. По-третє, необхідно розробити безпечні та ефективні методи доставки генів до клітин ока. Я впевнений, що ці дослідження відкриють нові можливості для лікування травм очей та захворювань, пов'язаних із втратою зору, таких як дегенерація жовтої плями та глаукома. Можливо, в майбутньому ми зможемо відновити зір у людей, використовуючи ті самі механізми, які використовують равлики. Особистий досвід та роздуми. Кілька років тому я переніс операцію на оці. Відновлення було довгим і важким, і я був вражений стійкістю і силою духу тих, хто живе з серйозними порушеннями зору. Я часто задавався питанням, коли ж наука зможе запропонувати їм шанс на повноцінне життя. Відкриття доктора Аккорсі та її команди дало мені надію. Я вірю, що в найближчі десятиліття ми зможемо досягти значних успіхів у галузі регенеративної медицини та запропонувати людям з вадами зору нові можливості для відновлення зору. Висновок: майбутнє, яке ближче, ніж здається.
Дослідження регенерації очей у равликів – це не просто науковий прорив, це надія на майбутнє, в якому втрата зору більше не означатиме кінець повноцінного життя. Це приклад того, як вивчення природи може призвести до створення нових методів лікування та покращення якості життя людей. Я впевнений, що попереду нас чекає ще багато дивовижних відкриттів, і що, можливо, саме маленька равлик стане ключем до вирішення однієї з найважливіших проблем сучасної медицини – відновленню зору. І це майбутнє, яке, на мою думку, ближче, ніж ми думаємо.